Поясніть, будь ласка, чому не можна об'їжджати затор по трамвайним коліям? А ось вам бліц із трьох запитань, який все пояснить. Поїхали. Коли нерейковим транспортним засобом дозволено рух по трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною? Завжди під час випередження або перед поворотом ліворуч, а також перед розворотом. Завжди для виконання об'їзду, за умови, що рух не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Відповіді 1 і 2. Отакої. За умови, що рух не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. У якому випадку заборонено виїжджати на попутні трамвайні колії, розташовані на одному рівні з проїзною частиною? Коли рух по ній заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. Коли ширина проїзної частини достатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Якщо в разі виїзду на трамвайну колію створюється перешкода для руху трамвая. Відповіді 1 і 2, відповіді 1, 2 і 3. Отакої. Відповіді 1, 2 і 3. У якому випадку дозволено виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку на перехресті? У тих самих випадках, що й поза перехрестями, якщо кількість смуг для руху і дозволені напрямки руху по смугах не визначені дорожніми знаками. Виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку на перехрестях заборонено. Тільки для об'їзду, повороту ліворуч і розвороту. При цьому не повинні створюватись перешкоди для руху трамваїв. Отакої. У тих самих випадках, що й поза перехрестями, якщо кількість смуг для руху і дозволені напрямки руху по смугах не визначені дорожніми знаками. Отже, по трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, це важливо, дозволяється рух. Але ж є ряд умов. Це не заборонено дорожніми знаками, це не заборонено дорожньою розміткою. Якщо ви виконуєте випередження, об'їзд або коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду, теж можна виїжджати на трамвайну колію. А от на перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в вище згаданих випадках. Але також є умови.
Відсутність перед перехрестям дорожніх знаків, які показують нам напрямок руху. У випадку маневру, повороту ліворуч або розвороту, якщо немає дорожніх знаків чи розмітки, повинен виконуватись з трамвайної колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Та найголовнішою умовою є не створення перешкод для руху трамвая, звісно. Отакої.